Давайте про синуси і косинуси. Маємо коло одиничне. Тут у нас одиничка. Одиниця, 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 всюди одиниця, y, x, координати. Маємо кут альфа оцей. Косинусом що кута буде? Цього, якщо ми тут зробимо прямокутний трикутник. Відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Гіпотенуза один. Значить, отут оце значення, це в нас вже є косинус альфа. Оце значення. Тому що ми віднес, відносимо катет до гіпотенузи. Гіпотенуза одиничка, значить косинус. Візьмемо тепер синус. Це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Гіпотенуза одиниця. Значить, оце синус альфа. Проекцію зробимо, от тут значення синус альфа менше одиниці. Знаємо, що таке синус альфа. Тангенс альфа – це відношення оцього значення до цього. Синуса, косинуса до синуса. На прямій, на цьому колі воно буде знаходитися ось тут, дотично до кола. Тут продовжуємо оцю гіпотенузу туди продовжили. І оце значення це є тангенс альфа. Ну, зробимо проекцію на осі ординат. Так, що таке котангенс альфа? Це робимо дотично до кола. Продовжуємо цю гіпотенузу. Це є котангенс альфа. Оце значення котангенс альфа. Оце, якщо зробити проекцію на вісь абсцис. Котангенс альфа. Тепер теорема Піфагора. Катети візьмемо, так, у цього трикутника. Значить, косинус квадрат альфа, додати синус квадрат альфа буде одиничка, так, гіпотенуза у квадраті, одиниця в квадраті. Значить, косинус квадрат альфа, додати синус квадрат альфа дорівнює одиниця. Оцей трикутник ми розглядаємо. Зрозуміло? Тут досить така важлива формула. Завжди використовуємо її часто досить. Дякую за увагу.